Читаємо Сенеку, 73-й лист до Луцілія, третя частина. Чимало таких, для кого мир клопітливіший, ніж війна. Як шанує і поважає він своїх наставників, завдяки яким вибрався із бездоріжжя, так само ставиться й до тих, під чиїм захистом займається благородними науками. Проте володар ще й інших захищає своєю могутністю. Хто б тут перечив? Але як із тих, хто втішався сприятливим морем, більше зобов'язаним Нептунові вважає себе той, хто віз багатший і цінніший товар, як палкіше складає обітницю купець, ніж мандрівник, а з самих купців щедрішою є подяка того, хто мав на своєму судні пахощі, пурпуру і все те, за що платять золотом, аніж того, чий товар корисний хіба що як додатковий вантаж і звалений був десь коло піску. Так і благодать мирного життя, хоч і належить усім, але глибше відчувають її саме ті, що вміють пожинати з того миру гарні плоди. Адже навіть серед тих, хто зодягнені в тогу, тобто вільних людей, чимало таких, для кого мир клопітливіший, ніж війна. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.